Нащо стригти пухнасту собаку? У нашого спаніеля Монічки Балабонуса розкішна густа шерсть, яка вже заїбала. Трімер не бере, шерсть як губка, а величезні лапіщі всотують в себе пів калюжі, а після річкових запливів з Монічки можна вичавити цілого тазіка брудної води. І купати лоховухого — це срань собача. Одних полотенець на витирання треба, ну, мінімум пара штук. Коли шерсть відростає, вуха стають важкими. Їх прям складно зав'язувати на провітрювання, а це потрібно робити регулярно. Волохата псяка — це няшечка-обнімашечка, але саме такий тип шерсті — це ну дуже напряжно в догляді. А ковтуни з'являються швидше, ніж Моня встигає ворушити лапами, і бережуть собі ну всі таємниці його походеньок з місцевими дамам по помийним кабакам. Переїхали в цивілізацію і одразу відвезли лопуханя на грумінг, здали в добрі руки майстра. Тепер Монька стрижений, наче гопар з сусіднього під'їзду, де сімок не відсипали. Зате моя спина співає пісні щастя, що більше не відвалюватиметься на кожній мийці. І головне в мужику — це не густота шерсті, а харизма.